Та й
Да.
Тобто ви хочете тільки, щоб завод був ціленаправленно, як був такий його профіль,
Да.
Да.
Ну, а
цукропереробка, без
Тільки щоб
як же?
зміни ніякої,
як? Ну, якщо буде хороший інвестор, то він сам знає, що там треба міняти. Тому що там же і старе оборудовання.
Да, реконструкцію робити.
Поміняти, да, реконструкцію заводу. Оце народ хоче, щоб була їм робота.
Да.
щоб не перепрофільовували завод.
Яке хто це?
Ну, і що це?
Ви що, на що?
На що? На елеватори, які
Дополнительні можна якісь ці ставити.
На елеваторі, якщо вони хочуть строїти елеватор, то нехай строять, там є в нас велика територія, хай даже
ми виділимо.
200 гектарів під заводом.
под'їзні путя там є.
Хватить новий
Да.
Да.
построїти ще такий.
А не тут
Боже борони, завод хай буде завод. Все.
робити затрати на.
600 чоловік страдає, га? Кожен рік робило 600 чоловік.
Ясно.
Ой, біда з ним.
Так само мені кажеться. Так, а я це ж.
Да.
А юридично, то як зараз, ну, в плані судових рішень? Що, які є?
Як не зрозумів.
Ну, які є кінцеві останні судові рішення відносно заводу?
Рішення Вищого господарського суду України, що обладнання переходить, відсудили на ВАТ Бродецький цукровий завод.
Тобто вернулися першому,
Да.
Да.
До першого ВАТ Бродецький цукровий завод.
як незаконно набути, чи.
Да.
Да, як незаконно набути. Да, вірно.
Ясно.
Бо його вкрали.
Добре.
Рейдерським захватом було.
Забрали.
Ясно. Дякую.